Карма за шахеди чи трагічна випадковість? Президент Ірану Ібрагім Раїсі дев'ятнадцятого травня загинув в авіакатастрофі. Інформацію підтвердив віце-президент Ірану Мохсен Мансурі. Крім Раїсі, також загинули міністр закордонних справ Хосейн Амір Абдоллахіан, губернатор провінції Східний Азербайджан Малек Рахматі, представник лідера Ісламської революції в провінції Східний Азербайджан Аятола Мохаммед Алі Але Гашем та інші особи, імена яких не називають.
Іранські високопосадовці вертольотом поверталися з Азербайджану, де президенти двох країн Ібрагім Раїсі та Ільхам Алієв разом відкривали греблю на прикордонній річці. У гористій місцевості борт потрапив у густий туман. шістдесят п'ять пошуково-рятувальних загонів прочісували ймовірне місце трощі. Вранці виявили залишки вертольота. Жодних ознак того, що комусь вдалося вижити після авіакатастрофи, не було. До обрання нового президента обов'язки глави Ірану виконуватиме віце-президент Мохсен Мансурі. І з нами Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Богдане, ось ця історія з авіакатастрофою супроводжується напрочуд великою кількістю маніпуляцій навколо цього. З'являлися дані про те, що відстежується чийсь телефон. Були якісь вкиди про те, що зараз президент їде там кудись на машині. По-перше, чому така велика кількість маніпуляцій? А по-друге, чи може ця авіакатастрофа бути результатом змови?
Давайте спершу, маніпуляції завжди з'являються там, де відсутня повнота інформації. Так, у нас же ж немає, не лише у нас, ну, інформації, дійсно, яка була причина, наприклад, того, що сталася ця авіакатастрофа. Так? Тому починаються інші різні версії пропонуватися до розгляду, до обговорення, тим паче, поки немає, наприклад, позиції самого Ірану щодо цього, там, або да, якогось розслідування, або якихось результатів. І я думаю, навіть якщо вони з'являться, а це необхідно зробити, то навіть тоді також будуть різні і подекуди навіть і конспіративні теорії щодо цього інциденту, який стався. Тому це, це перше. А друге питання, що це змінить внутрішньо в Ірані безпосередньо? Ну, насамперед, дійсно потрібно розуміти, що президент Ірану – це важлива посадова особа, але це не лідер країни в баченні, тобто, да, в нашому відносно там президентства, трішки по-іншому вибудована політична система, і все ж таки ключовою особою є Аятола Хаменеї, який залишається, так скажемо, лідером цієї країни. Тому, скоріш за все, будуть вибори президента і будуть кандидати також, можливо, якісь зміни в контексті там інтересів політичних різних кланів. Але, з іншого боку, я не очікую, що...
Пане Богдане,
Та, трохи перервався зв'язок.
трішки вас не чуємо прямо зараз.
Бачиш, аж вже і не бачимо.
І вже й не бачимо.
А зараз ми спробуємо відновити зв'язок і дослухати думку пана Ференса стосовно того, чи зміниться політична ситуація в країні. Та, пане Богдане, слухаємо вас.
Да, я хотів би дійсно додати, що ситуація буде змінюватись в контексті е, майбутніх виборів президентських, але я виключаю поки що кардинальну зміну ситуації політичної, наприклад, якісь протестні рухи на цьому фоні всередині е, Ірану, тому що, ну, по-перше, постать самого президента, який загинув, вона була не такою популярною, скажімо так, це представник досить консервативних політичних кіл Ірану, і з його приходом до влади, там це дві тисячі двадцять перший рік був, він отримав там більше сімнадцяти мільйонів голосів, що, в принципі, в кількісному показнику жителів Ірану не так багато. Тому тут питання буде, кого номінують, так скажемо, на посаду майбутнього президента Ірану. Це перше. І друге, як ця авіакатастрофа вплине на загострення конфлікту між Іраном і між Ізраїлем безпосередньо. Тому що я не виключаю, що це також буде одним з елементів з огляду на і попередні, так скажемо, втрати Ірану в особистому персональному складу топів і силових структур Ірану, там генералітету і безпосередньо вже політичних фігур так.
Зрозуміло. Що ж, пане Богдане, нам залишається лише подякувати, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали, як повпливає загибель президента Ірану на внутрішньополітичну ситуацію та все пов'язане із, із цією історією. Як ви